Розпустити не можна залишити. На Прикарпатті ліквідували обласну молодіжну адміністрацію. Відповідне розпорядження підписав новопризначений голова ОДА Андрій Троценко. У самій структурі таке рішення хоч і прийняли як належне, та не зовсім його поділяють. Мовляв, усі 15 років своєї діяльності молодіжка справно підтримувала проекти та ініціативи активних людей.
Основоположниками ми стали тижні сім'ї на Прикарпатті. Це величезний такий український рух, де насправді молоді сім'ї мали можливість себе проявити протягом цілого року. Тобто були численні проекти, не назву їх зараз, тому що їх достатньо багато, велика кількість. Ми подавали приклад свого роду тим майбутнім поколінням, які підтримки учнівського самоврядування, в підтримці студентського самоврядування, в реалізації їхніх бажань, втілень. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що нам це вдалося.
Із проханням ліквідувати молодіжну адміністрацію до голови ОДА звернулася сама молодь. Активісти переконуються, структура не представляла їх інтересів. Натомість пропонують створити цілком новий ініціативний орган, який би не підпорядковувався ні губернатору, ні будь-кому іншому. До прикладу, молодіжну раду.
Люди, які там були, вони співпрацювали насамперед з минулим представником ОДА. Також, на мою думку, це така була структура, яка представляла інтереси кількох людей. Я ж ніяк не молодь. Молодіжна рада буде займатися насамперед, ми хочемо виробити чітку молодіжну політику області. Для того нам потрібно зібрати досить широке коло молодих людей, які висловлять свої ініціативи, своє бачення взагалі розвитку молодіжної політики. І після цього ми маємо бажання зробити таку структуру, яка буде діяти не по вертикалі, а по горизонталі.
У новоствореній структурі, кажуть представники штабу, будуть представлені найвпливовіші громадські організації області. І, що найважливіше, молодіжні активісти та громадські діячі.